Сакральний куточок у відтвореній хатині з етнографічного регіону Поділля можна побачити у етнопарку «Агроленд» у селі Великий Ходачків біля Тернополя. Серед експонатів – старовинний фелон і молитовник. Фелон вісімнадцятого століття знайшов житель села Плотичі і передав у колекцію етнопарку.
Він дуже цікавий тим, що оздоблений ось такою дуже цікавою ниточкою, яка називається сухозлот. І в нас він в такому вигляді збережений.
Вишивка на фелоні означає, що його священик вдягав на святкові богослужіння.
То і ось такий дуже цікавий хрест виконаний, і він має такий дуже гарний об'єм. Так само ось хрест тут ще повторюється, і він закомпонований в ромбі, тобто він був святковий.
Молитовник початку двадцятого століття передала жителька Великого Ходачкова Ганна Качунь. Ця книжечка має свою історію.
Цей молитвенник був власністю бабусі Ганни Качунь, Ганни Бобенчик, яка жила в селі, в селі Віське Синьоцького повіту. Вона була переселена в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році на територію Центральної України. Також пізніше вони переселилися сюди, в Великі Ходачків.
Молитовник – це особливий вид книги з молитвами та релігійними текстами, пояснює етнологиня.
Тут можна почитати молитви, тобто і за здоров'я, і за мир. Є різні тексти. Навіть є ще божественна літургія, і ще текст він доповнений ось такими зображеннями. Молитвенник, він без палітурки, ми бачимо по ньому, наскільки він важко пережив оцю дорогу. І молитвенник тут містить не всі сторінки, і текст написаний староцерковною мовою.
Оскільки книга без палітурки, важко сказати, коли вона була видана. Однак, як припускає етнологиня, скоріш за все, це початок двадцятого століття.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.